Медицина теж зазнала суттєвих змін. Тепер аптечки не відновлюють здоров'я моментально, а скоріше як у якомусь ДДРі. Після використання будуть п'ять хвилин тобі відновлювати двадцять відсотків здоров'я. А на заміну звичним аптечкам тепер припхались інжектори, які призначені для екстреного відновлення ХП. Тепер майже кожен бустер, будь то якийсь напій, їжа або медикаменти, кожен із них негативно впливає на сонливість головного героя, тому спальний мішечок відтепер твій найкращий друг. До того ж тепер кровотеча, радіація та псі-радіація просто так не виведуться. Якщо ти випадково зайдеш у псі-зону та вийдеш із неї, це штопане гудіння буде переслідувати тебе весь час, допоки ти не знайдеш медика або псі-блокаду. Дуже сильно виморажує та бісить. В цілому механіки цього моду були направлені на хардкор, тому не кожному можуть прийтись по душі. Мені особисто не подобається не стільки хардкор, стільки те, що для більшості хардкор це просто викручені по максималкам значення балансу чогось, як, наприклад, із тими ж артефактами. І тут ситуація не набагато краща. І якщо деякі механіки, як, наприклад, із більш збалансованим асортиментом у торгівців, виглядають справді цікаво та логічно, то ось те, що тепер артефакти, які до цього коштували чотири тисячі, тепер коштують півтори, це для мене чистішої води ідіотизм. Ось це ось барахло в сумі коштує як три маленьких артефакта. От будь ти торгівцем, що б ти придбав на одну ж і ту суму бабок? Ось це ось сміття чи три артефакти? Та й хардкором це назвати можна відверто з натяжкою, бо я вирішив принципово під час цього проходження поставити рівень складності ветеран. І що ти думаєш? Це просто вдвічі складніший новачок. От просто прибрати звідси жахи з економікою, і мало чим баланс буде відрізнятися від звичайної складності другого сталкача. Але воно і на краще, бо я очікував чогось на рівні мізері, і хвала моноліту, що очікування не виправдались. Ну і що, що ціни на артефакти тепер урізані? Ти без проблем це компенсуєш знайденим барахлом, якого тепер завдяки цьому моду вагон і невеличка теліжка. До того ж, нікого не хвилює, що в так званому хардкорному моді залишилося вісімдесят кілограм переносимої ваги. І це ще при умові, що тепер ми можемо нехило так бафнути її за допомогою шкарпеток. А якщо це взагалі якийсь умовний монолітівський екзач із його двадцяти кілограмами бусту, проапгрейдимо його, наберемо артефактів на переносиму вагу у свинцеві контейнери, вдягнемо найтоповіший рюкзак і все це приправимо дивною водою та геркулесом. Це ж виходять якісь збочені цифри, як для хардкорного